Вчимось відчувати своє тіло. Діти, уявіть себе повітряною кулькою. Спочатку її надувають вдих і здуваємо видих. Вдих і здуваємо видих. Вдих і здуваємо видих.
Зчепіть, діти, руки перед собою. Це хвилі на морі. Рухаємо руками повільно, бо на морі тиха, спокійна погода. Але починається шторм і хвилі вище голови. Ось виходить сонечко, розганяє хмарки, і море стихає. І знову спокійна, тиха погода.
Як чудово і цікаво!